Доброго дня, учні! З вами працює Руденко Марія Олександрівна, вчитель інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – використання мережі інтернет для розвитку. Будь ласка, запишіть сьогоднішню дату і тему нашого сьогоднішнього уроку собі в зошитах. Можете поставити на паузу, потім почнемо далі. І так, навіщо нам потрібен інтернет? Інтернет нам, звісно, потрібен для власного розвитку. Як дізнатись, про що розповідається на сторінках сайту музею? Наприклад, у мене на сайті на зображенні зараз з'явився музей Галілео. Все, що у мене тут зображено, воно написано англійською мовою. Як мені перекласти, якщо я не розумію? Звісно, ми можемо з вами скористуватися різними перекладачами. Як потрапити на цей сайт, ви можете навести на QR-код та також попадете на сайт Музею Галілео і зможете по ньому пройтися, прогулятися. І так, для того, щоб перекласти з однієї мови на іншу, з англійської на українську, нам буде потрібно скопіювати потрібний текст на веб-сторінці і перейти до перекладача Google. Він називається translate.google.com.ua. Для того, щоб перейти на нього, ви можете набрати посилання translate.google.com.ua або скористатися QR-кодом, який бачите на екрані. Або для того, щоб перекласти цілу сторінку нашого музею Галілео, нам можна відкрити в браузері, бажано, щоб це було Google Chrome або веб-сторінку google.com, і вибрати у правому верхньому куточку вікна кнопку «Додатки Google». Вона виглядає в мене виділена червоненьким таким квадратиком. Додатки – це сіренькі такі 9 кубиків. Якщо ви на них натиснете, то у вас відкриються додатки Google. І там ви можете обрати із списку Google Перекладач. Ось він тут знаходиться, цей Google Перекладач. Якщо ви на нього натиснете, то у нас відкриється наступне. У нас відкриється онлайн-перекладач Google, його сторінка, як вона виглядає. І дивіться, які в нього є функції. Ми можемо перекладати документи або веб-сайти. Бачите, документи або веб-сайти, або можемо друкувати текст.
Мову оригіналу, тобто, що нам треба перекласти, ми можемо тут обирати, ми можемо визначати мову. Тут найчастіше, яким я користуюсь, це українська та англійська, але для того, щоб обрати, ось тут є стрілочка вниз, можемо обирати ще із списку будь-яку іншу мову. Тут буде надрукований з цієї сторони, тут вводять текст для перекладу. З іншої сторони має з'явитися переклад. Нам також треба обрати мову, на яку ми будемо перекладати. Це може бути англійська, українська, польська, там, німецька, будь-яка. Ми можемо також скористатися голосовим введенням, тобто можемо наговорити текст в мікрофон і автоматичним друком він з'явиться у вас на екрані. Можна зробити і таким чином. Далі. Що ще може онлайн-перекладач? Наприклад, ми вже надрукували назву нашого музею, так, назву нашого сайту. Ми надрукували Музео Galileo Today. Англійською мовою надруковано, переклад нам потрібен на українську мову. Ми обираємо українську мову з англійської і бачимо переклад «Музей Галілео сьогодні». Що ще ми можемо зробити? Ми можемо прослухати цей текст, тобто, щоб Google нам його прочитав в автоматичному режимі, тобто його прочитає робот. Також ми можемо що зробити з нашим перекладом? Ми можемо його скопіювати у буфер обміну і потім додати або переслати туди, куди нам буде потрібно. Ось такі функції у нас є у перекладачі Google. Також Google-перекладач за замовченням вбудовано в браузер Google Chrome для автоматичного перекладу веб-сторінок, мова яких відрізняється від нашої мови або від мови, яку ми обрали собі як мову браузера. Це надає нам можливість користуватися легко і читати різні матеріали з іншомовних сайтів. Тобто це є у його налаштуваннях. Щоб перекласти веб-сторінку, ось цю, ми сьогодні працюємо на прикладі музею Галилео, то ми у браузері Chrome обираємо ось таке меню, як в мене показано стрілочкою. Тобто ці три крапочки, або ми ще його називаємо сендвіч. Ми обираємо його і обираємо мову, якою хочемо побачити цей сайт. Мова оригіналу сайту – це англійська, а я хочу перекласти його на українську. І якщо я натисну, то я побачу цей сайт українською мовою.
От, якщо таке налаштування у вас в браузері відсутнє, то слід його виконати. І зараз я вам розкажу як. Треба запустити наш Google Chrome на комп'ютері або на мобільному телефоні. Немає значення, з якого пристрою ви працюєте. Вам треба у правому верхньому куточку обрати налаштування, це ці три крапочки, та керування Google Chrome. Обрати там. І вже в керуванні обрати, вибрати команду налаштування, ось вона виділена у червоненькій рамочці, прокрутити список донизу, обрати розширені налаштування. В розширених налаштуваннях у вас відкриється розділ мови або команда мова. Ви маєте її обрати. Далі. Ми обираємо мову, якою будуть перекладатися веб-сторінки. Тобто нам потрібно обрати мову, якою ми хочемо читати. Ми будемо обирати українську. І не забувайте поставити ось тут галочку чи вімкнути цю функцію. Це пропонувати нам переклад сторінок, якщо мова відрізняється від мови веб-переглядання. Тобто, щоб він не робив це автоматично, а за нашим бажанням. Ми можемо перекладати, а можемо і не перекладати, якщо нам не хочеться. Так, тепер поговоримо про мобільну версію Google-перекладача, бо я знаю, що ви дуже часто користуєтесь не комп'ютерами, а своїми мобільними пристроями, тобто телефонами або планшетами, або лептопами. І так, у мобільної версії Google-перекладача можна також встановити на смартфоні чи планшеті або комп'ютері. Вона також існує. І це дасть нам змогу, крім зазначених вище дій, розпізнавати та перекладати на мобільному пристрої, тобто не тільки на комп'ютері. Ми можемо це робити з текстовими надписами на зображеннях з фотокамери. Це дуже зручно, до речі, в магазині, якщо пішли і бачите, що етикетка не українською мовою, то ви можете навести камеру і перекласти. Це також є у функціях мобільної версії Google-перекладача. А також можемо перекладати рукописний текст, якщо він його зможе розпізнати. Можемо вводити текст на віртуальній клавіатурі в повідомленнях. Ось, це дуже зручно, якщо ми знаходимося за кордоном. Ми можемо перекладати за допомогою цього Google-перекладача всі вивіски, назви вулиць і так далі. Тобто ми можемо ним користуватися в мобільній версії під час наших подорожей за кордон. І так, зараз я вам пропоную натиснути на паузу та розгадати ребус. Ми з вами перейшли вже майже до кінця нашого уроку, і я вам пропоную подумати та розгадати ребус. Що в мене тут за слово заховано? І так, будь ласка, натискаєте на клавішу пауза і подумайте.
І так, молодці. Ви відгадали і все правильно. Тут було заховано в мене слово "перекладач". Йдемо з вами далі. Переходимо з вами до домашнього завдання. Сьогодні ми з вами навчилися працювати з Google-перекладачем. І вдома у вашому онлайн-підручничку вам буде потрібно проаналізувати сторінки з 15 по 17. Дякую вам за увагу. Відпочивайте. До наступних зустрічей!